Робить всі кроки на зменшення зарплати, піднімають право студентів на проїзд в транспорті, в громадському транспорті, забирають стипендії студентів, то це зрозуміло. Ми зразу бачимо, скільки гривень відняли, ми обурюємося, ми всі говоримо. Я не знаю такої людини, яка б намагалася пройти повз такої теми. А коли уряд намагається змінити закони, і, наприклад, трудове законодавство, що означає всі сфери, ну, по суті, всі сфери життя людини. Зарплата, доходи людини, купувальна спроможність, можливість лікуватись, навчати дітей, відкласти на старість, духовно розвиватись і так далі. Ми не розуміємо, а як це буде реалізовано, які ми понесемо втрати. І дуже важливо от сьогодні, коли громадські організації, коли профспілки об'єднуються, проявляють свої солідарні дії для того, щоб максимально роз'яснити населенню, які виникають загрози і як їх уникнути, як попередити зубожіння людей, як не допустити до подальших збурень населення, зростання соціальної напруги і виникнення чергових третього, четвертого чи п'ятого майдану. Краще це все попередити і доказати владі, доказати соціальним партнерам, що так не можна діяти, що це неправильно. І ось давайте подивимося, коли нинішні можновладці, які сьогодні на керівних посадах адміністрації президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, ще рік назад говорили, що кримінальна команда Януковича і його оточення намагається поработити громадян України, зробити їх рабами, і це було всім зрозуміло, то сьогодні ці люди, знаходячись у владі, вони розробляють новий проект Трудового кодексу. Ось він такий об'ємний, 521 стаття, бачите? І роблять те саме, що робила попередня команда при владі. От я зараз зупинюся, що там саме, що таке неприйнятне для нас і чи ми можемо з цим миритися. Наприклад, цим проектом Трудового кодексу суттєво порушується Конституція, бо звужуються права громадян, порушуються конвенції Міжнародної організації праці, інші міжнародні пакти, які суттєво звужують Права і можливості людей найманої праці. Законопроект виписаний таким чином, що він дає суттєву перевагу органам влади і роботодавцеві і суттєво погіршує становище людей найманої праці. І дивіться, які там статті от конкретно передбачені. Якщо колектив застрайкував, і були для цього причини, але суд визнав страйк недійсним, то роботодавець впродовж місяця має право звільнити всіх працівників, які приймали участь у страйку. Я наведу такий приклад. 2 дні назад я повернувся з Львівсько-Волинського басейну. Екс-міністр Продан 25 листопада видав наказ про закриття шахти номер 1 Нововолинська, а 26-го вже був у відставці. Цей наказ він не погоджував з профспілками, порушив всі норми, всі закони. І якщо колектив піде по процедурі вирішення трудового спору і конфлікту, шахта буде до того часу закрита. Колектив змушений буде піти на порушення закону про вирішення трудових спорів і конфліктів. Суди в нас не об'єктивні, вони не будуть звертати увагу на об'єктивні причини, вони винесуть рішення по формальним ознакам в зв'язку з порушенням закону про вирішення трудових спорів і конфліктів, як порушення в зв'язку з непроходженням процедури вирішення трудового спору і конфлікту. Зрозуміло, да? Як це робиться? Але люди знаходяться під загрозою, що їх звільнять. Тепер наступне. Роботодавець буде мати право збирати інформацію на працівника, який працює в трудовому колективі. Що це за інформація? Як вона буде зберігатись? Як вона буде використовуватись? Це я бачу, що як буде просто слідкування за діями робітника і на всякий випадок потім сказати: дивися, у мене є на тебе компромат. Далі. Передбачено збільшувати робочий день для працівника. Це те саме, що було в попередніх проєктах Трудового кодексу у редакції народних депутатів Ярослава Сукова, Олександра Стояна і Василя Хари. Можна, згідно 132 статтею, робітника переміщувати на інше підприємство, не питаючи його згоди. Потім, ці ж в 136 статті передбачено, що роботодавець має право передати найманого працівника до іншого роботодавця за згодою роботодавця. Тобто є раб, і цього раба роботодавець буде передавати від себе до когось іншого. Якщо ви відмовитесь, це будуть підстави для вашого звільнення. Так само передбачено за розголошення комерційної таємниці.
Можна звільнити працівника. Це передбачено в проєкті Трудового кодексу. Наприклад, ви своїй дружині розказали, яка у вас зарплата. Про це узнав роботодавець, він буде мати право вас звільнити з роботи за розголошення комерційної таємниці. Да? І цей проєкт був розроблений Міністерством соціальної політики, керував цією групою заступник міністра Іванкевич. Це в той час, коли міністром була Людмила Денисова. 14 листопада ми побачили його в житті. Але зараз Людмила Денисова є головою комітету з питань